Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині під час риболовлі загинув чоловік. Тіло знайшли в озері. В Одесі вибухнуло авто, постраждав чоловік, ймовірно, військовий. Під Берліном перекинувся автобус з постраждалими з 20 країн, серед них українці. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 5 липня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. 6 липня додому на щиті повертається захисник із Володимирської громади Юрій Глузь. Воїн народився у 1980 році, а у 2022-му був призваний до лав Збройних сил України. Служив на Куп'янському напрямку, де понад 2 місяці тому отримав важкі поранення під час бойового завдання. На жаль, врятувати його життя не вдалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У селі Залюття Дубеченської громади Волині провели в останню путь захисника України Віталія Ткачука. Прощання з героєм відбулося в рідному селі, де його пам'ятають як добру, щиру людину та справжнього патріота. Відомо, що Віталій отримав смертельні поранення під час виконання бойового завдання. Медики до останнього боролися за його життя, однак травми виявились несумісні з життям. Його серце зупинилося 30 червня 2025 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У Ковельському районі трагічно загинув чоловік під час риболовлі на човні. Інцидент стався 4 липня поблизу села Сомин. Як повідомили в поліції Волині, водні поліцейські разом із рятувальниками отримали повідомлення про зникнення рибалки. Під час пошуків близько 12-ї дня тіло чоловіка знайшли у воді. За попередніми даними, у рибалки були проблеми зі здоров'ям. Ймовірно, він втратив свідомість, перебуваючи на воді, що й призвело до трагедії. Обставини події з'ясовують правоохоронці. 5 липня у Луцьку та поблизу міста сталося дві ДТП. На вулиці Чернишевського зіткнувся автомобіль, що спричинило ускладнення руху. На місці працювали екстрені служби, обставини події з'ясовуються. Ще одна аварія сталася у селі Струмівці за участю легковика та мотоцикла. Поліція проводить розслідування причини зіткнення.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 5 липня російські війська завдали масованого удару дронами «Камікадзе» по місту Чугуїв на Харківщині. Внаслідок атак постраждало 11 людей, серед них двоє дітей. Про це повідомили в ДСНС області. Один із дронів влучив в поштове відділення, ще один у недіючу будівлю. У місті виникла масштабна пожежа. Також пошкоджено житлові будинки та легкові автомобілі. Російські дрони атакували Київську область. Під удар потрапили мирні населені пункти, зокрема Бориспільський район. Про це повідомила Київська обласна військова адміністрація. Постраждалих серед цивільного населення немає, проте унаслідок атак пошкоджено низку об'єктів інфраструктури – будівлі школи, магазину, котельні, будинку культури, а також приватний будинок та автомобіль. У приміщеннях вибиті вікна та двері. Ворог атакував Дніпропетровську область дронами «Камікадзе» та артилерією. У Дніпровському районі внаслідок атак постраждало троє людей – дві жінки та чоловік. Також зруйновано 5 дачних будинків, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Нікопольщина зазнала ударів безпілотниками та артилерією. Постраждало райцентр, а також Мирівська, Марганецька та Покровські громади. Постраждав 43-річний чоловік. Він перебуває на амбулаторному лікуванні. Пошкоджено перукарню, приватні будинки, господарчу споруду та автомобіль. Також дрон атакували Межівську та Слов'янську громаду Синельниківського району. Внаслідок ударів спалахнули поля з пшеницею та понівечено транспорт. Українські військові успішно вразили аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії. За повідомленнями Генштабу ЗСУ, удар було наведено підрозділами Сил спеціальних операцій у тісній взаємодії з іншими складовими сил оборони. Внаслідок атаки було уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойових літаків, а також, ймовірно, інші літаки, які базувались на цьому аеродромі. Аеродром є базою для російських літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ, які активно використовуються в бойових діях проти України. У Київському районі Одеси стався вибух автомобіля. Про інцидент повідомили місцеві телеграм-канали, зазначивши, що в авто міг перебувати військовий. Поліція області підтвердила факт вибуху та уточнила, що постраждав місцевий житель. На щастя, чоловік вижив. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту та перевіряють, хто може бути причетним до підриву. СБУ викрили масштабну корупційну схему на Київщині, які за гроші допомагали військовим уникнути служби на передовій. Зловмисники вимагали від 15 до 25 тисяч доларів за переведення до тилових підрозділів. Для цього доєднали ще 5 знайомих медиків. Схема працювала так. Клієнтам організовували фіктивну госпіталізацію, а потім підробляли медичні документи. У результаті військових визнавали обмежено придатним або зовсім непридатним до служби.
Усіх причетних затримали, тепер їм загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Тепер до новин світу. Уночі 6 липня біля німецького міста Ребель перекинувся автобус «Фліксбас», що прямував до Відня. На борту перебувало 54 пасажири з понад 20 країн, зокрема й українці. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на місцеві ЗМІ. Внаслідок ДТП постраждало 23 людини. Одну людину госпіталізували у важкому стані. Рятувальники понад 2 години діставали його з понівеченого транспорту. Компанія-перевізник підтвердила, що серед пасажирів були українці. Повідомила, що надала інший автобус для решти мандрівників. Автобус був новим 2025 року. Причина аварії встановлює поліція. У центральному Техасі сталася катастрофічна повінь, яка вже забрала життя щонайменше 24 людей. Ще 23 дитини з табору для дівчат вважаються зниклими безвісті. Стихія накрила регіон у ніч проти 4 липня. За 45 хвилин вода сягнула понад 8 метрів, змиваючи дороги, авто і навіть карети швидкої допомоги. У деяких місцях рівень води перевищив 9 метрів. Найбільше постраждав дитячий табір, де перебувало понад 700 дітей. Через раптовість негоди врятувати всіх одразу не вдалося. Серед загиблих як дорослі, так і діти. Частину тіл виявили в затоплених авто. Рятувальники та військові продовжують прочісувати територію. Влада готується до ще одного підйому води, тож людей закликають бути готовими до евакуації. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.